Никому смерти не надо, не нужны, и, ну, это ужасно.
Сюди прийшов віддати честь людині, яка відвоювала нашу країну.
Чесно кажучи, так чи інакше, ми е, воєнні, які померли, вони пов'язані з нами, вони нас захищають, і ми їм вдячні за це.
Тут е, велика геополітика, і фактично на території нашої країни відбувається така е, гра великих держав, напевно. Ну, звичайно, що ми всі знаємо, що винувата в цьому Росія. І головне, не стільки як самі росіяни, як політика Володимира Путіна.
Була історія, коли Небесна Сотня свершила свій подвиг. Зараз подвиг роблять ті, які захищають нашу державу, нашу, нашу з вами свободу від зовнішнього ворога.
Ми сьогодні втрачаємо найкращих синів, без перебільшення. Я впевнений, що на місце цих хлопців, яких ми сьогодні проводжаємо, стануть тисячі, стануть мільйони українців, які не дадуть ворогу зайти на нашу землю.